А я все думаю, обстріли Києва, Одеси, жертви, сильні обстріли. І вокруг цього, навколо цього, дуже великий шум, гам, емоції, негатив, страх, ненависть. І в сіті, в мережі, і в місті, і скрізь обсуждаються, і люди зляться. Думаю, щось, значить, в тіні відбувається. І точно, я от буквально взнаю <laughs> сьогодні, що декілька днів тому Верховна Рада тихо, без шуму і пилі, прийняла закон номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять про множинне громадянство. Що це значить? Що абсолютно люба людина, в цьому законі вони так наприймали, що абсолютно люба людина в усьому світі може зайти куди треба, наклацать просто собі і зробити себе громадянином України. Просто на телефоні заходиш, клац-клац. Не надо треба, нічого треба здавати, ні на які міграційні служби, нічого. Тобто абсолютно люба людина. Що це значить? Більшість людей, більшість українців цього не розуміє. Вони наділи собі каструльки на голову і воюють, ждуть перемогу. Хто таке розказує, каже, зрада, зрада, руський агент Кремля. Значить, так треба. Більшість українців, на жаль, не розуміють, що вони роблять, що з ними трапилось. Але своїми руками, своїми діями вони вбивають країну. Повністю. Всі ті, в кого нема клепки. Отже, Небесний Єрусалим йде до своєї цілі на території України. Ура!